Такий шлях пройдений.
Так, не знаю, чесно. Важко проаналізувати, того що так, ну, звичайно, є якесь хвилювання, але найбільше мене здивувало це відчуття саме того, що мене дивує, що мені зараз виходити на сцену. Знаєш, таке, я просто не вірю, що я зараз вийду з софітами, що... Так, скучила, але якось, ну, от справді от не віриться, що це саме зараз, <laughs> сьогодні, у цей момент.
Це. Тобто це якась така секунда, я навіть не зрозуміла, я ж тільки що була у повітрі і чого це я сиджу. Розумієш, я же не підсковзнулась, нічого. Я впала через те, що в мене порвалася зв'язка. Тобто у мене стрибок, і я на підлозі. Тобто у мене рветься зв'язка, вона вже не контролюється, і я опиняюсь на землі. Я на всякий випадок вирішила зайти за куліси. Думаю, треба ж перевірити, ну все ж опасненько. Подивилась, і мені здалося, що, в принципі, ну, я щас воно, от зараз воно стане на місце, зараз все буде добре. Але вже коли я вийшла танцювати, і в мене просто така ситуація, і в голові, а як? Треба якось дотягнути, хоча б адажіо, тому що, да, ну, я ж аналізую, що зараз занавіс закривати, ну, це дуже погана ідея. Тобто там хоча б станцювати адажіо, тоді Сергій станцює варіацію, мою пропустять, коду щось придумають, і все, акт завершився, і хтось вже перевдягнеться. Але як зараз так підставлять всю трупу, і я вийшла, і я почала, і зрозумію, що зовсім не можу. Я просто скакую, чи просто йду, і це, ну, дуже-дуже боляче. І вже тут я почала маякувати. Кажу, я не можу. Всі почали по кулісам кричати: заміна, заміна. Це якийсь стан, ну, шоку такий, так, шоку. Мені справді здавалося, що не так все страшно. Що просто десь я вивихнула, можливо, просто коліно вийшло з суставу, стало, і от зараз є такий отек певний, і він пройде.
Але уже на наступний день я зрозуміла, що ні, <laughs> там щось погірше буде, і я почала шукати інших вже лікарів, вже питати у колег своїх, хто кого рекомендує. І, як я зрозуміла, у мене повністю порвалася зв'язка, тобто вона не функціонувала. І зараз вони взяли в мене сухожилля, а зліпили з нього зв'язку, це як я розумію, це з <laughs> лікаря, і пришили ногу. І, звичайно, воно ще не прижилося, і тобто ця зв'язка, ну, не функціонує, тому ногу я перекладаю руками, тому що вона не працює. І не мала я танцювати цей Дон Кіхот. От, теж таки могла ж відмовитись, не відмовилась, так, мов, ну хто б мені що зробив, ну нічого. Але я все ж таки вирішила, ну тому що я справді почала репетирувати, розумію, що мені легко, я можу. Але тут такий обман самого себе щось якось, да? Тобто, а тіло то вже просто зношене і втомлене. І я захотіла зробити, ну, щось неймовірне на сцені, от просто відчуваю, можу. Ну, а що з того вийшло? <laughs> Ми бачимо зараз тут. Якось так. Через там місяці два, тобто я вже буду нормально ходити, маю принаймні, там і почну вже ходити там на фізіопроцедури, там велосипеди, все інше. Але от саме з балетом, от особливо лікар мене попередив, що є фізіологічний момент, тобто сухожилля зробили зв'язку, і для того, щоб вона 100% прижилася і стала функціонувати нормально, і не порвалася в період реабілітації знов, то швидше, ніж воно приживається, воно не буде. Тобто ти цей час не обманеш. І він дуже просив не спішити, навіть якщо я буду відчувати, що я все можу, що я вже ого-го. Я бачила, як реабілітуються люди з колінами. Тобто це там за тиждень нога зігнулася, не знаю, на 10 градусів, і всі дуже радіють. Тобто це поступовий такий момент. Я точно знаю, що я хочу повернутися, я хочу реабілітуватися. Ну, просто я вже через це проходила, я розумію, що це все можливо, це просто важко. І треба працювати багато, треба терпіти біль, багато працювати, і все буде.
Come on, get on up. It's time to feel the heat. We taking over now. Get up on your feet. Ain't no time to sleep. We're moving with the heat. Come on, rising high, let the rhythm set you free. Step into the light, don't be stuck and repeat. Come on, get up, make this moment feel sweet. The game's unlocked, we can't face defeat. Come on, get up on your feet. Feel the street, feel the beat.
From the block to the top, we moving elite. Get on up, come on, let's bring that heat. Chase that dream, ain't no time to retreat. Come on, get on up. Come on. Come on. Come on. Yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah, yeah.
Десь 3 тижні тому, значить, мені наснилося, що я, ну, от в такому ж стані, як зараз, з тим же коліном, все. І мені кажуть: "Ти танцюєш Дон Кіхот". Я кажу: "Я не можу. Там перший вихід стрибати, там фуете, все, я не можу". А мені кажуть: "Ні, ти танцюєш". На четвертому поверсі чомусь був масажний кабінет. Я, значить, лежу там на лікувальному масажі, все мені там то коліно масажують, все. І я дивлюся ще й думаю, це ж вистави почали вже о 6, не о 5 у нас, без п'яти шість. Я думаю, коли вони зрозуміють, що я не прийду. От так от. І це був, насправді, я прокинулася, це наче як бувають сни, що ти там, твоя музика, а ти без костюму, не встиг одягнути пуанти. От така. І от в такому ж стані я прокинулася. Думаю: "Боже, який кошмар!" Ой-ой-ой. Я навіть не знаю, за який час у моєму житті я висипаюсь. Ну, частіше за все. Або це період, коли ще сину не треба було в школу ходити на канікулах. Боже, це ж такий кайф прокинутись о 10, 11. Я просто виспатися. Якби ще не бомбіжки. Я роблю станок, розігрів, станок, а потім трошечки на середині щось і на пуантах. В принципі, десь година. Буває швидше, це дивлячись, скільки я відпочиваю між комбінацією. Це єдиний пірует, який я пробую. <laughs> Поки що. Ну, от я ж кажу, десь от ось так мені страшно мах зробити, а не виворотно, в принципі, я їх роблю.
Я говорила, що мене виписали в постановочній Форсайта. Ну, звичайно, я там буду в чунях в півноги вчити, але я є у складі. Я щаслива, що буду це вчити. А що буде у березні, ніхто ж не знає. Може, я вже взагалі ого-го буду. А я же що? Я як подивилася, я думаю, боже, ну це ж на мене. Я ж не люблю стрибати. Ніколи не любила і не буду цього якось скривати. От. А там взагалі мої улюблені танці – це дуетні танці. Я можу ці адажіо якісь танцювати до безкінечності. От не любила завжди варіації і стрибати. От все інше якось мені <laughs> подобається. І там, ну, дуже красиво, і це насправді за щастя просто повчити цю хореографію, поспілкуватися з балетмейстером, новий досвід, а ще вдруг якось так станеться, що і потанцювати. От, то... Ой, щось хрустить. Ой. А це взагалі для мене трюк. Щас я соберусь. <laughs> Ой, страшно. Кожен артист, мабуть, який стикається з певними труднощами, має мати людину, яка буде його вести, яка буде там, до якої можна звернутися, там, голки поставити, масаж зробити, яка може якісь процедури зробити, вправи потрібні дати. Якщо є якісь проблеми, то це обов'язково. А для профілактики я б також артистам би додавала все ж таки якісь спортивні тренування ще. Там хто пілатес, можливо, силові, трошки тренажерного залу, я б це додавала. Треба прислухатися до себе, треба вже розуміти, яка в тебе ступінь виснаження, і коли треба зупинитися, і пам'ятати все ж таки, які б там цілі ти собі не ставив, що ну, це здоров'я, воно в тебе одне. Трошки я там вирішила, що я всемогутня, можу на 10 стільцях сидіти і там репетирувати, і те, і п'яте, десяте. І я ось, будь ласка, не прислуховувалася. Я ж казала, що в мене там і вже обмороки були, тобто вже було сильне виснаження. Але ж я така, нічого, зараз вітамінки вип'ю, електролітом набадяжила в цю нашу чашечку, зараз все буде добре. Ну, все. І допригалась.
Елеонора Михайловна виписує склади, я з нею проговорила, що ну, якби свій план по відновленню і виходу на сцену. І от вона зателефонувала, каже, ти як, от є такого числа болеро. Я кажу, я хочу, але не можу обіцяти, треба спробувати. І ось після перших репетицій, там я після десь 3 репетиції не давала точної відповіді, тому що, ну, я ж розумію, що один день можна, а там далі буде видно. І якось відчула, що можу. Віточка, ми починаємо. Так, все. Я спробувала, думала, якщо там опухне коліно, буде дуже боляче, то не буду танцювати. А на наступний день я встала, ну трошки опухло, трошки боляче, але в принципі потім воно трошки впрацювалося. Тобто перший час було, ну, якісь речі робити, прям я відчувала біль, дискомфорт, але воно впрацьовується і наразі ок. <laughs> Просто була справді дуже смішна ситуація. Я, значить, проходжу, стараюся, пихчу, тобто, ну, от на цей момент роблю свій максимум. А Елеонора Михайловна каже: Оленька, правильно, правильно, не треба в повну ногу, давай працюй в півсили поки що, бережи себе. Я думаю, боже, я ж так старалася, я думала, що я ого-го як. А вийшло, як вийшло. Я просто наразі не танцюю, ну, не можу собі дозволити робити все не думаючи, я, звичайно, продумую все, але дуже стараюся, щоб це достойно виглядало. Ну, лікар, який мене оперував, то ми зробили повторне МРТ в вересні місяці, на початку вересня, от він дозволив виходити на уроки. Про болеро я йому не казала. <laughs> Я сподіваюся, що все буде ок.
Визволила.